Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець пояснив, чому скасування графіків вимкнення на добу, анонсоване напередодні, не відбулись. Зі слів посадовця, 24 січня спільно з Укренерго планували провести випробування для виміру кількості споживаної енергії в умовах повноцінного функціонування по областях України. Але цьому завадив брак енерговиробничих потужностей, які необхідні для безперебійного проведення випробування.
Вчора наразі Укренерго хотіло започаткувати такі речі по областям, але в самий останній момент, коли вони взвісили всі свої можливості, вони відмінили це випробування. І наразі ми перебуваємо в старому графіку, тобто нас виділяється скільки електроенергії, скільки ми потенційно можемо організуватися в червоний графік нашого споживання.
За словами посадовця, стан енергозабезпечення не дозволяє гарантувати стабільність та зміну графіків зі збільшенням часу зі світлом.
Намагаємося аналізувати разом з нашими енергетиками загальні наші можливості, оскільки все залежить від того, скільки подається електроенергії на область і скільки ми можемо використовувати для населення, скільки для споживачів підприємств.
Наразі на Черкащині продовжує діяти червоний графік відповідно до потенційних можливостей споживання. Попри це, завдяки економії споживачів інтервали відключень можуть скорочувати.
Завдяки таки економії і населення, завдяки економії підприємств, які перейшли в тому числі і на нічний режим роботи, ми можемо говорити, що ми повноцінне відключення протягом 4 годин, як ми пишемо в графіку, можемо економити і можемо практично не повністю витримувати цей інтервал 4 години в відключеному режимі.